102 мільйони гривень допомоги отримає українська армія від Луцької громади. Таке рішення прийняли на черговій сесії обранці. Звідки взяли гроші та за які ще рішення голосували, Мирослава Сябер розповість.
Депутати Луцької міської ради одноголосно проголосували за зміни до бюджету. Перевиконання за минуле півріччя вирішили спрямувати на потреби військових. Тож 102 мільйони гривень скерують на допомогу армії.
Допомагати Збройним силам України є нашим обов'язком. Ми робимо це з перших днів повномасштабного вторгнення. Ми одним із перших в Україні знайшли спосіб, як купляти те, що необхідно нашим військовим, зокрема і квадрокоптери, і тепловізори за бюджетні кошти, тому що, на жаль, процедура дуже забюрократизована і дуже складна, але ми змогли це зробити. І сьогодні ви бачили, вчора був рейтинг Луцьк другий не за кількістю придбаних для Збройних сил України квадрокоптерів серед всіх міст України, враховуючи те, що ми є невеликим містом з населенням трошки більше 200 тисяч. Тому сьогодні це черговий важливий крок для підтримки Збройних сил України.
Тож кожен з відповідальних платників податків цим також наближає перемогу.
Підприємства працюють, бюджетна сфера працює, на щастя, таких у нас руйнувань немає, тому промисловість, економіка працює і, відповідно, йдуть надходження до бюджету. Хочу зазначити, що в першому півріччі поточного року в нас йде перевиконання по сплаті майнових податків. Це говорить про те, що мешканці територіальної громади сплачують і податок на нерухомість, і плату за землю, тобто всі зрозуміли про те, що податки треба платити, не дивлячись на те, що в військовий час є можливість їх не платити і не буде пені. Єдиний ми перевиконуємо, це теж говорить про те, що розвивається підприємницька діяльність, збільшуються обороти і, відповідно, йдуть надходження до бюджету.
Підтримка військовим від Луцької громади та мешканців триває від початку повномасштабної війни.
Зібрано більше 20 мільйонів гривень, придбано величезну кількість і одягу, і бронежилетів. Ми придбали вже більше 40 автомобілів і багато-багато того іншого, що дуже важко придбати за бюджет. Тому хочу подякувати всім, хто жертвує свої кошти для Збройних сил України, хто з власних надходжень виділяє ці кошти для придбання всього необхідного для нашим солдатам. Більше 20 мільйонів – це власні кошти працівників міської ради і наших працівників комунальних підприємств, установ і закладів.
Будинок Прайзлерів скоро таки почнуть реконструювати. Черговим етапом проведення процедури державного партнерства є затвердження проектно-кошторисної документації. Депутати проголосували за затвердження конкурсної документації, тож наступним кроком є підготовка безпосередньо до конкурсу.
Вимог до претендентів багато. Більше того, конкурс передбачає два етапи. Це спочатку розгляд претендентів, частина з яких, можливо, навіть буде відсіяна через те, що вимоги доволі жорсткі. Це і досвід роботи, і підтвердження фінансової можливості, і зобов'язання по кількості Відкритих робочих місць, зобов'язання по кількості громадян України і в тому числі громадян мешканців нашої громади, які повинні працювати в цьому закладі після того, як він буде запущений вже в роботу. То це про перший етап. Другий етап – це, власне, конкурс, де вже по трьох критеріях будуть виставлятися комісією відповідальною бали учасникам, і хтось з них стане переможцем.
Загалом на сесії обранці громади розглянули ряд земельних та інших питань. Також розподілили кошти зі своїх депутатських фондів на нагальні потреби громади та військових. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.